Герань лучна Geranium pratense. Журавець лучний або герань лучна Geranium pratense – багаторічна рослина роду журавець родини Геранієві. Українська назва рослини журавець подібна до інших мов, з англійської cranesbill, походить від подібності сім'янки рослини на дзьоб журавля. Родова назва Geranium походить з грецької та означає журавель. Рослина також відома під народними назвами як бузьочник, васильки лісові, вереск болотний, вовчуга, вовчура, враз жіночий, грабельки, грабки, дворянин, дзіндзівер, журавельник, журавлинник, кленовий лист, кудрявчик, лапа вовча, лапка орлина, лапки вовчі, лапошник, лико вовче, маточник, маточниця, підорішник, пліснявка, ранник, ружа польова, стопа вовча, сузик, тоя берегова, тоя лісова, троїця, францовник, червишник, черевички зозулині. Журавець лучний – трав'янистий одно-, рідше багаторічник. Кореневище коротке, товсте, косе, довжиною до десяти сантиметрів, увінчане темно-бурими приквітками базальних листків. Стебла нечисленні або поодинокі, заввишки тридцять — вісімдесят сантиметрів, прямостоячі, у верхній частині розгалужені, борознисті, покриті віддаленими або навіть відігнутими волосками. Листки на довгих черешках, пальчасто, рідше перисто розсічені, біля багатьох гераней м'яко ворсисті. Прикореневі листки супротивні, численні, на черешках довжиною десять-тридцять сантиметрів, шорстко-волосисті. Пластина довжиною шість-дванадцять, шириною шість-шістнадцять сантиметрів, в контурі нирковидно округла, зверху притиснуто і коротко волосиста, знизу переважно по жилах з короткими волосками, до основи майже семироздільна, на ромбічно яйцеподібні лопаті, в свою чергу майже перисто надрізана на ланцетні частини. Стеблові листки п'ятироздільні, верхні сидячі, трироздільні. Приквіткові листки ланцетні, загострені, притиснуто волосисті, завдовжки десять-п'ятнадцять міліметрів.
Квітки правильні двостатеві, великі, завширшки близько три сантиметри, актиноморфні. З п'ятичленної чашечки розкриваються п'ять майже круглих пелюсток, розташованих в одній площині. Квітки на довгих квітконіжках, опушених залозистими волосками у складному цимозному зонтикоподібному суцвітті, складеному із зближених монохазіїв. Квітконіжки залозисто-волосисті, до початку цвітіння, як і при плодах, пониклі, під час цвітіння стоять вгору. Чашечка роздільнолиста зелена, залишається при плодах. Чашолистки завдовжки десять-тринадцять міліметрів, довгасто-яйцеподібні по трьох жилках, покриті простими залозистими волосками з ниткоподібним загостренням на верхівці довжиною три-чотири міліметри і трьома помітними, часто ліловими жилками. Віночок майже вдвічі ширший від чашечки, бузково-синій, широко відкритий. Пелюстки в кількості п'яти штук, лілово-сині, лілово-червоні, синьо- або голубувато-фіолетові. Довжиною шістнадцять-двадцять три міліметри, шириною десять-сімнадцять міліметрів, широкі, обернено широко яйцеподібні, вгорі заокруглені, цільні, при основі волосисті, з дуже короткими, іноді слабо опушеними нігтиками і округлими відгинами. Тичинок десять, вони розташовані у двох колах. Тичинки зовнішнього кола коротші від тичинок внутрішнього кола, тичинки внутрішнього кола з великими, прикріпленими до основ нектарниками, опушеними довгими волосками. Тичинкові нитки при основі розширені і злегка зрослі, при основі широкі і внизу волосисті. Пиляки довгасті, бузкового кольору, хиткі. Цвіте з середини червня до середини липня. Плід – коробочка стеригма довжиною близько трьох сантиметрів, яка після дозрівання розкривається п'ятьма стулками на однонасінні плодики. Мерикарпії залишаються прикріпленими під стовпчиком, а насіння з них випадає. Насіння плямисте. Плодоносить в серпні-вересні. Трави і напівкущі герані поширені по всьому світу, особливо в помірній зоні північної півкулі, зокрема у східному Середземномор'ї, а у тропіках і в горах. У природі ареал виду охоплює помірні райони Євразії, від Іспанії на заході до Китаю на сході і від Скандинавії на півночі до Індії на півдні.
Культивується і натуралізувався повсюдно. Зростає на помірно вологих суходільних і степових луках, у світлих листяних і хвойних лісах, на узліссях, вологих лісових галявинах, серед чагарників і біля житла близько парканів. Росте у лісовій зоні та у лісостепу. Факультативний геліофіт, мезофіт, мезотроф. На Кавказі корені герані лучної вважають добрим замінником картоплі. Герань є відомою декоративною рослиною, що вирощується у декоративних цілях та має культурні сорти. Ландшафтні дизайнери рекомендують використовувати герань для створення саду в пейзажному стилі. Багаторічна рослина підкреслить природну красу ландшафтної композиції. У приватних садах, парках, скверах Києва, Львова, Одеси та інших міст України висаджують багаторічні журавці. Герані невибагливі й добре ростуть на найрізноманітніших ґрунтах, проте найкраще на помірно вологих, глибоких і родючих ґрунтах. Їх не потрібно вкривати на зиму. Краще, якщо це буде слабокислий або нейтральний ґрунт. Герань лучна – світлолюбна рослина, але може вирощуватись і в легкій півтіні. Найкращий спосіб розмноження за допомогою розщеплення кореневища на частки, пагони і бруньки, також за допомогою насіння, восени або на початку весни. Догляд за журавцем включає полив, розпушування та мульчування ґрунту. Періодично треба проводити обрізку кущів, видаляючи засохлі листя й пагони. Культура негативно реагує на пересадку, що треба враховувати при виборі місця висадки. А також герані є поживою для личинок деяких видів метеликів. Герань лучна – лікарська рослина. Завдяки своєму хімічному складу коріння рослини містить крохмаль та інші вуглеводи, тритерпенові сапоніни, дубильні речовини від вісімнадцяти до тридцяти восьми відсотків, фенолкарбонові кислоти, катехіни, флавоноїди, вітамін С і каротин. У надземній частині знайдені вуглеводи – глюкоза, фруктоза, рафіноза, сапоніни, алкалоїди, вітамін С і К, каротин, дубильні речовини, флавоноїди, антоціани і лейкоантоціани, мінеральні речовини – залізо, марганець, нікель, цинк та інші. А саме у квітках виявлено понад шістнадцять відсотків танідів, але особливо багаті ними кореневища – більше тридцяти відсотків у сухій речовині. Крім того, корені містять фарбувальні речовини, багато кальцію і невивчену речовину геранін.
У листі вітамін С і каротин, у стеблах сліди алкалоїдів. Завдяки наявності у рослині каротину з неї можна отримувати зелену фарбу. Лікарською сировиною служить наземна частина рослини, іноді корені. Заготовляють також кореневища з корінням. Їх викопують восени, очищають від землі, швидко промивають, видаляють стебла і висушують на повітрі або в теплих провітрюваних приміщеннях, попередньо прив'яливши. Герань лучна має дезінфікуючу, протизапальну, антибактеріальну, антитоксичну, ранозагоювальну, кровоспинну, протисвербіжну, заспокійливу, знеболювальну дію, а також здатність розчиняти відкладення солей при сечокам'яній хворобі, ревматизмі і подагрі. Застосовують в медицині всередину при лікуванні злоякісних новоутворень, при переломах кісток, епілепсії, захворюваннях верхніх дихальних шляхів, лихоманці, гастритах, ентеритах, харчових отруєннях, дизентерії, рясних і довготриваючих менструаціях і геморроїдальних кровотечах, сечокам'яних хворобах, ревматизмі, подагрі, хворобах серця. Зовнішньо при лікуванні гнійних ран, виразок, наривів, ревматичних болях в суглобах, анальних і генітальних свищах, ангіні, запаленні слизової оболонки порожнини рота і горла, при болях, випадінні волосся. Іноді водний настій герані призначається лікарями при внутрішніх кровотечах. У народній медицині застосовується у вигляді настою і відвару від безсоння, епілепсії, лихоманки, ревматизму, проти проносів, кровотеч при жіночих хворобах, при екземі, зубного болю, корості. Порошком герані зупиняють зовнішні кровотечі. У тибетській медицині застосовують для лікування очних хвороб, в тому числі більма. Більмо – це стійке помутніння рогівки ока, що утворюється внаслідок її рубцювання. Препарати герані ефективні щодо зміїних отрут, що підтверджує застосування їх китайськими лікарями при укусах змій. Препарати володіють малою токсичністю, а водний екстракт рослини, залежно від доз, може надавати збудливу або гальмівну дію на центральну нервову систему. Герань цінується як хороший медонос, дає багато нектару і пилку, стоїть на першому місці по нектароносності серед гераней. Цвіте герань влітку з середини червня до середини липня, близько тридцяти діб. Одна квітка за добу виділяє від двох до п'яти міліграмів нектару, що містить сорок-п'ятдесят відсотків цукру. Одна рослина за сезон виділяє в середньому сорок п'ять міліграмів цукру, а з одного гектару суцільних куртин в Україні можна здобути від тридцяти до сімдесяти кілограмів меду та шістдесят шість кілограмів цукру. Мед з герані темно-червоний, зі специфічним смаком, слабким ароматом, кристалізується в грубозернисту масу. Отже, можна сказати, що бджоли дуже добре відвідують герань. Інформація про використання рослини в лікувальних цілях надана суто для ознайомлення.